Міжнародний музичний фестиваль на Сумщині. «Схід рок» розширює географію учасників та армію шанувальників. Як пройшов четвертий музичний фестиваль у Тростянці? Що нового вигадали організатори та які традиції продовжили? Дізнайтеся протягом наступних півгодини. Це фан-клуб, з вами Юлія Дунаєвська, і ми розпочинаємо.
When the night is cold and you feel like no one knows what it's like to be the only one buried in this hole. You can make it to the sunrise. You can make it to the sunrise. Searching for a
Ранок розпочинається не з кави. У тих, хто прокидається у наметовому містечку після бурхливої фестивальної ночі, з концерту. Саме в дендропарку «Нескучне» вже другий рік поспіль розташовується мала сцена фестивалю «Схід рок». Виступи на ній розпочинаються о дванадцятій годині.
Встречая утро закрытыми глазами, все никого не могу назвать друзьями. Просто вместе погуляли. Кто-то сил, тот знает.
За два дні на ній виступили вісім гуртів. Деякі з них на цьому фестивалі вже давно бажані гості. Наприклад, гурт «Кімната Гретхен».
Всі тварини неодмінно потрапляють до раю. Всі тварини неодмінно потрапляють до раю. Ай, спасибі вам!
В тринадцятому ми були в переліку тих музичних колективів, котрі вперше відкривали, в принципі, для масової аудиторії цю локацію Тростянець, і а, те, що зараз перетворилося вже на, можна сказати, оцим слоганом процитувати, який зараз використовують, фестивальна столиця Східної України. Приємно бачити, що фестиваль зростає.
Під час виступу гурт не лише заспівав улюблені пісні, а ще й презентував новий хештег як символ їхньої життєвої філософії. Та давай там!
Насправді розкажіть про цю світову філософію нову, чи як ви там коментували зі сцени?
Кімната Гретхен як музичний колектив, як творча одиниця – це єдиний організм. Ну і у нас виникають такі внутряки, зрозумілі з першого погляду тільки нам. Та давай там, це в принципі, це такий заклик, а, який, мені здається, цілком і повністю відповідає нашому душевному стану, нашому спри- світосприйняттю. І ми завжди на наших живих концертах хочемо передати цей заклик і спрямувати, сублімувати його в пряму дію. От, якщо публіка реагує на це, то все виходить. От працює ця синергія, відбувається обмін живими енергетиками на концерті, як відбулося і сьогодні.
Виступи на малій сцені тривали до шістнадцятої години, а вже через годину звучать перші акорди з головної, яка розташована у круглому дворі.
Собой любите хорошую музыку. С вами была
Справжній рок у старій фортеці. Архітектурна пам'ятка вісімнадцятого століття раз на рік перетворюється на майданчик для виступів кращих музичних гуртів. Фестиваль, на якому дійсно гаряче, драйвово та атмосферно. Він єдиний в Україні, що відбувається на території фортеці, а також єдиний, хто має музу. Маю на увазі офіційну. Муза у Східроку з'явилася в минулому році. Багатьох було питання, що вона має робити. Мене, я до тебе його переадресую. Що робить муза Східроку?
А, вообще музу Східрока придумали для того, чтобы она вдохновляла. То есть это образ, на который, эм, так сказать, не делают ставки, а, грубо говоря, равняются. Люди хотят тоже веселиться, они видят, как активно можно проводить время на фестивалях. А я езжу по всем фестивалям, тоже радуюсь, общаюсь со всеми.
Знаю, що ти ховала і роз- квитки на інших фестивалях роздавала. Трішки про це розкажи лаконічно.
Ну, в целом мы приезжаем в определенный город, а, выбираем его спонтанно или даже совмещаем поездки с фестивалями. И просто выбираем какое-то место, где точно собираются люди. Ну вот, допустим, если это Тростянец, то понятно, что это фортеця. Но мы выбираем такое место, что люди знают, и там прячем билетики. Потом это публикуем в своих социальных сетях, и кто успел, тот забрал. Недавно прятали в Харькове, это было на стадионе, на Металлисте.
Скільки всього білетів заховала?
Я уже не сосчитаю. Мы иногда м, прячем их незапланированно. Захотелось, красивое место нашли, спрятали.
Розкажи, як ти стала музою?
Ой. Ну, у нас а, в официальных страницах есть а, такой как бы опрос, кто хочет стать музой, и там девочки заполняют: а, я хочу стать музой, потому что мне нравится такая-то группа, и я знаю, как правильно под нее танцевать, там, и в таком плане. Но я, на самом деле, не заполняла, мне позвонили организаторы и пригласили.
Щодо цьогорічних особливостей фестивалю, це передусім лайнап. Цього року на одній сцені з українськими гуртами зіграли виконавці з Швейцарії, Канади та С Ш А. Останні дебютували не тільки на Східроці, а й в Україні взагалі. І на своїй першій прес-конференції з українськими журналістами пообіцяли повернутися.
Our first impression was Kiev.
Перше враження було Київ, він дійсно дуже-дуже крутий.
It was really, really awesome. Mm-hmm. There was like a, I don't know, it was a Saturday, so they were like kind of partying on the streets.
Ми були там у суботу. Було багато людей на вулицях, танці, аніматори у костюмах мавп.
They had like monkeys and all this cool stuff.
Ми намагатимемося приїхати наступного року.
<clears throat> We'll try and come next year.
Гурт Oh Last Night відомі не лише завдяки власному репертуару, а й каверам на хіти інших. Серед їхніх шанувальників навіть існує вислів: навіщо оригінали, якщо є кавери Oh Last Night? Ну, зрештою, оцініть самі.
This is the end. Hold your breath and count to ten. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end. I've drowned and dreamt this moment. So overdue, I owe them. Swept away, I'm stolen. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together at skyfall.
Яку саме пісню переспівувати, за словами хлопців, це завжди спонтанне рішення.
We have no idea.
Ми не маємо жодного уявлення щодо цього.
<laughs> We usually choose the cover song right before we do it.
Ми зазвичай обираємо пісню для каверу безпосередньо перед тим, як робити сам кавер.
So like when a cover is released, it's usually about, we decide on the song like two weeks before, and then we just do it really fast and then release it.
Тобто, якщо взяти готовий реліз каверу, то ми вирішуємо, яку пісню обрати тижні за два до релізу. Тобто все виходить дуже швидко.
That way the song, when we cover it, is relevant and you're hearing it on the radio, and it's big at the moment.
Ми обираємо пісню, робимо кавер, і ви чуєте її по радіо практично одразу. Все робиться практично в один момент, тобто це спонтанне рішення.
So it's always last minute decision.
З хвилини на хвилину закінчиться прес-конференція хедлайнерів цьогорічного фестивалю «Схід рок». Ну і, як бачите, фанати вже вишикувалися в черзі, аби сфотографуватися та взяти автограф у своїх улюбленців. Спробую протовпитись і я.
Ну ось і місцевий рекордсмен, перший у черзі. У чому ж секрет?
Я дуже наглий.
А, ось в чому секрет. Чому е, проявляєш свою наглість, щоб взяти автограф саме у цих хлопців?
Не знаю, вони мені просто подобаються. Так.
Е, взагалі на фестивалі, от, кого ще з задоволенням будеш слухати сьогодні?
А сьогодні тільки їх.
Серйозно? Ти приїхав, ти приїхав заради них на фестиваль?
І Хардкіс також. Вчора.
То чому вони тобі так подобаються, поясни?
Не знаю, дуже файні хлопці.
Щоб не сумно було чекати, зробили селфі разом. Їх кожен знає, багато не буває. А щодо гурту, то це не єдиний фестивальник, який приїхав на Схід-рок лише заради All Last Night. До початку виступів на головній сцені півтори години. Доки деякі музиканти грають на малій сцені, інші проводять фан-зустріч, у гурту «О.Торвальд» саундчек. До речі, це єдиний постійний учасник «Схід-року». Женю, якщо ви пам'ятаєте наше інтерв'ю в перший день вашого сольного концерту, першого сольного концерту в Сумах, в чому я сумніваюся, <laughs> то ви б тоді знали, що я, як і багато тих, хто бачив цю програму, просто рахували дні до Схід-року, <laughs> тому що, так, тому що там ви нам обіцяли виступ такий епатажний, незвичний для вас, в напівоголеному вигляді.
Серйозно?
Буде він сьогодні на сцені?
Серйозно? Але я обіцяю, що якщо я знімусь в цьому фільмі, всі наступні фестивалі, які я буду грати наступного літа, я буду грати абсолютно оголеним, тільки в джинсах.
Серйозно? Це серйозна заявочка?
Наступний Схід рок, якщо ми знімемо фільм, ви побачите мене абсолютно іншого. Да, я думаю, що так, чому ні?
Серйозно? Так?
Хочеш зараз?
Давайте, <laughs> я просто сумніваюся.
Без, без проблем. Без проблем. Хочете такий виступ, буде такий.
А, так а ви планували щось інше одягати?
Я взагалі не планував нічого. Я не планую, як правило, якісь речі під час до, до концерту. Я їх роблю вже після або на концерті.
Жарти жартами, але зйомки ще тривають, тому чекатимемо наступного фестивального сезону і виконання обіцянок. А, уже вийшли два сингли. Скажіть, будь ласка, чи почують що-небудь східроківці ще новенького з альбому, чи не плануєте грати?
Ми хотіли б грати таким чином, щоб люди слухали ті треки, які вже чули до того на, на, в записі, тому що вони на них нормально реагують. На нові треки завжди люди погано реагують на концертах, і ми тому сьогодні вирішили не грати нічого нового.
Ваша донька слухає ваші пісні?
Так, звичайно, вона дуже добре співає новий трек, який називається «Копи». Вона його на, на, на пам'ять вивчила, вже вирвано дуже добре співає. До того були Сочі і все спочатку.
Ми вже багато разів спілкувалися, але є деякі теми, які ну, просто не піднімали, але вони ну, насправді дуже цікаві.
Так?
Ні.
Дуже дякую. Я так ро- р- з- зрозуміла, що тут дорога так повпливала якось, чи, можливо, ви кудись поспішаєте, то я то й не буду вас затримувати, але якісь такі відповіді дуже вичерпні.
Ні, ми, у нас просто немає сьогодні настрою поки що. Ми приїхали трішки здивовані організацією.
Чому?
Вона набагато нижча, ніж минулого року. І після тих фестів, які в цьому році е, вирісли, е, ми приїхали на Схід рок, очікувані того, що і цей фестиваль також буде е, на, якійсь, на якомусь новому рівні. Поки що цього не відбулося.
Ви, до речі, єдиний учасник, який виступає чотири роки поспіль. І я саме теж хотіла запитати стосовно фестивалю «Схід рок», тепер навіть боюсь ставити це запитання, але зроблю, є якась асоціація от окремо з цим фестивалем?
Ну, це, це фортеця, напевно, що це єдина асоціація. А так більше немає.
А зараз настрою нема, що ж таке сталося?
Ну, поганий звук, невиконані умови виступу. Багато нюансів. От, наприклад, я хочу зараз попісяти, а не маю де тут на, за сценою немає жодного туалета.
І оскільки йому теж хочеться за природніми потребами відлучитися, я сподіваюся, що в Сумах ми от більш змістовно поговоримо, правда?
Добре, да, дякую.
Все, то не прощаємося. Да?
До зустрічі.
Женя.
Люди из окон, шума немного, не звони.
Ви йдете слухати пісні?
Да.
Так? А чому ви вирішили прийти на цей фестиваль?
Интересно. Надо, надо у- посмотреть в жизни, увидеть все. Тем более испытать даже такие эмоции.
Спасибі. Ви прийшли в хорошій компанії з чоловіком і сином, так я розумію?
Так.
Два. А, скільки років вашому маленькому?
Е, два роки.
Два роки не побоялися йти на такий...
Ні, ні.
Як дитина реагує? Не плаче, не вер...
Ви ж бачите з посмішкою?
Сьогодні я збираю підписи всіх груп. Дивіться, в мене їх вже дуже багато. І хочу, щоб ця була шапка дуже заряджена.
Гурт «Люм'єр», дуже раді вас бачити на «Схід рок». У мене перше запитання буде до Романа. Не тому, що він фронтмен, а тому, що не так давно ти відсвяткував день народження. Я, користуючись нагодою, тебе теж з цим вітаю. Розкажи, як проходило святкування.
Спасибо. Ну, я толком не праздновал свой день рождения, потому что были съемки, и мы были заняты подготовкой к финалу хит-конвейера. Вот, поэтому день рождения вот еще актуальный, в принципе.
Можливо, отримав хоча б якийсь такий подарунок, який тобі дійсно нагадав, що в тебе день народження.
Да, да, подарков и поздравлений на самом деле было очень много, вот, и со стороны друзей, и со стороны команды, вот, со стороны знакомых, поэтому за это спасибо большое.
Хлопці, розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили взяти участь у цьому телевізійному проєкті «Хіт Конвейер»?
Был конкурс украинской песни. У нас были украинские песни. Почему бы не взять участие?
Звезды сошлись, да?
<laughs> Так сложилось, как бы, но решили, что это хорошая возможность показать то, что украинская музыка есть, и люди пишут украинские песни, и оно все развивается. И мы всегда за то, чтобы развивать украинскую музыку, и поэтому мы приняли участие.
Е, Які у вас враження, чи задоволені ви результатом?
Не, ну, конечно, если чисто брать там по-человечески и брать наши амбиции, мы недовольны результатом, но, а в принципе, мы рады, то, что поучаствовали в таком концерте, то, что нам дали шанс. Вот, победителям большой респект, и, ну, мы продолжаем работать, продолжаем писать.
Е, Ви були на Східроці, коли він проводився вперше. Зараз уже четвертий Східрок. Що ви можете сказати про цей фестиваль?
Мы живем в том же отеле, едим ту же еду, в том же номере нас поселили, да.
В том же номере. Организация классная, как и тогда.
Но у нас, э, скажем так, воспоминания о том Схидроке, который был пару лет тому назад, очень хорошее, поэтому э, надеюсь, что сегодняшний концерт не перебьет это воспоминание.
Хоча хлопці зізналися, що сьогоднішній саундчек пройшов не без курйозів.
Ну, у Тараса вот гитара на саундчеке что-то так и не заработала, поэтому.
Да, меня не работает гитара. Я попросил техников поменять комбики. Поперекручивали кучу всего. Оказывается, шнурок перегорел. А, а чекнуться я так и не успел, поэтому будем чекаться сейчас по ходу первой песни.
Поэтому для вас будет еще один сюрприз.
Поэтому, как всегда, первая песня умирает ни за что. На ней отчекивается звук, доделывается, а потом начинается концерт.
Що можеш сказати про саму атмосферу, про людей, які підходять?
А вчора було набагато більше людей, тому що, ну, перший день, як завжди, а, але сьогодні хто вижив, той дійшов і насолоджується музикою. В цілому все дуже прекрасно.
Ну,
Ну, нам дуже сподобався.
все круто, организация тоже крутая. С палаточным, конечно, есть небольшие напряги, но, в принципе, решаемые. А так все нормально, все круто.
А які напряги ви на в намету?
Там с водой напряги, дров нету два дня уже, как ходим, лес рубим. Вот, да. Э, ну, а так все нормально.
Е, Я прийшов сьогодні, от саме сьогодні прийшов на Білу вежу, яка, власне, виступає через п'ять хвилин. А далі по програмі. Наступні гурти ми заради них приїхали.
Ти теж на Білу вежу прийшов?
Я, дело в том, что я сюда не совсем ради музыки приехал. Я просто хочу насытиться этой атмосферой. Такой большой фестиваль в Украине, это на самом деле очень здоровая, классная идея. И музыка мне здесь кажется, она второстепенная перед тем, что вот столько людей. Тростянец — отличный город, я здесь первый раз, все, все.
И много-много пива.
Твоїх очах весь світ зникає, зникаю я. Твої слова на мене не впливають, то лиш вода. Стою і просто мовчу. Невже ти справді не бачиш? І як ти не розумієш? Якщо ти підеш, то зникне моя остання надія.
Дуже приємно з вами познайомитися. двадцять другого вересня, зовсім скоро, у вас вже буде новий альбом.
Скоро, через місяць майже.
Та ну, сьогодні вже...
Та скоріше, як, який місяць.
Ми вже, ми вже, ми вже чекаємо, ми самі не можемо дочекатися просто випуску альбому, тому що хочеться показати людям, нашим слухачам новий матеріал, який ми змогли написати за цей рік.
десять треків. Можемо навіть сказати назву. Він буде називатися «Бути вільним». Е, я, я б сказав, що буде дуже сучасний саунд, дуже цікава музика з нашої точки зору. І сподіваємося, що слухачі е, розділять нашу точку зору на ту музику.
Ви чекаєте, ви чекаєте з нетерпінням. Назву сказали, але вона є проанонсована в мережі інтернет так само, як і дата виходу альбому. А чи можете ви нашій програмі «Фан-клуб» для Сумського телеканалу розповісти щось таке, що ви так приховуєте бажано?
Так, можемо.
Пісня, яка ще не звучала ніде. Буде нова пісня, котра ще не звучала ніде. І ми до випуску альбому не будемо ніде показувати, ніде грати. Що це буде сюрприз?
Текст буде романтичний. Е, романтичний текст буде про те, мабуть, як дівчина сумує, а хлопець наче в такому листі до неї підбадьорює і каже, що не сумуй та посміхнись собі сама.
Нічого не очікується.
Це такий секрет, так буде називатись пісня. Цього ще ніхто не знає, крім вас. Юля, нам тепер доведеться вас вбити, вибачте.
Я вам... Ні. Оскільки ви позиціонуєте себе як романтики в музиці, можете поділитися якоюсь своєю романтичною історією? Фан-клубом.
То в мене кожен день історія такі романтичні, що мені в, в Харкові одна дівчинка принесла букет із двадцяти однієї троянди червоної. Е, вона чекала дуже довго, бо ще вона ще прийшла, коли ми, ми чекалися, вона дуже довго стояла і чекала, щоб віддати ці троянди, вона там переживала, підійшла, подарувала, розвернулася і пішла. Е, ну, тобі ж не сказала ні як її звуть, там, не привіт, нічого, просто віддала і все, і побігла. Ну, така романтика. А потім, да, ми її знайшли.
Тоді ми написали пісню «Як тебе знайти».
Да. <laughs>
Гурт «Біла вежа» у цьому році вперше виступали на сцені «Східроку». А ось М'ячик Дредбол, без жодного перебільшення найпопулярніший ведучий фестивалів в Україні, модерує головну сцену «Східроку» другий рік поспіль.
М'ячик. Е, Ми з тобою е, вже пару разів бачились на фестивалях, але на відміну від ме- від мене ти це робиш е, значно частіше, це м'яко кажучи. Ти можеш взагалі згадати кількість фестивалей, на яких ти був?
Та я можу порахувати, дивись, займаюся фестивалі, проводжу вже більше восьми років, це вже дев'ятий йде. А, а скільки їх було? В середньому за рік, ну давай навіть помножу, десь десять-п'ятнадцять фестивалів за рік і множимо на скільки? На дев'ятий рік, ну хай навіть на вісім, це виходить скільки? сто, сто двадцять фестивалів десь орієнтовно.
Ну, дуже багато. За це літо скільки їх було?
За це літо, це, якщо не помиляюсь, це одинадцятий фестиваль.
Яким для тебе видався цей фестивальний сезон в Україні?
А, хорошим, звичайно, було і розчарування, тому що кілька фестивалів відверто підвели і, ну, тобто, є фестивалі, які псують репутацію взагалі українського фестивального руху, але на благо є і фестивалі, з якими, з якими я переважно працюю, які неймовірно радують, які з кожним роком розвиваються, стають все більшими, все більш професійнішими, і саме на їхніх, скажімо, помилках і на їхній практиці треба вчитися молодим фестивалям, брати з них приклад конкретно.
Що ти можеш сказати про Схід-рок? Ну, я розумію, що ми тут біля фортеці сидимо, нічого поганого, мабуть, ти ще сказати не можеш, але все ж.
Скажу чесно, що східні фестивалі відрізняються від західних. Я більше ж, бачиш, просто я більше звик до західноукраїнських фестивалів. На сході видно, що люди, ті, які е, локально живуть на сході, які не їздять на Західну Україну, які дуже е, дотично відносяться до фестивального руху, вони ще губляться, що потрібно робити. Вони так мало активні, вони, тобто, чекають, що е, якихось атракцій, е, вони рідше зазивають музикантів, витягують ж на ту ж сцену. Тобто їм треба ще давати дотичного прискорення, так би мовити. Тобто вектор показувати, куди рухатися. Але е, на благо, я вже другий рік поспіль тут, на Східроці, е, мене взнають, запам'ятовують мене. Це дуже, е, як це правильно, тішить моє якесь там самолюбство і е, професійний підхід, тому що приємно, коли люди Відвідують один фестиваль в рік, це «Схід рок», і вони гарно відкликаються як і про фестиваль, так і про мою роботу. Тому що е, фактично я такий, знаєш, типовий західняк, і коли приїжджаєш на схід, я, ну, напевно, фестиваль, перед яким я найбільше хвилююся, це «Схід рок», тому що чужі люди, мене тут мало хто знає, і треба себе показати з кращої сторони, показати, що отак можна себе поводити, отак треба себе поводити на фестивалях, що це є норма, що від цього ніхто, за це ніхто не буде тебе сварити, за це ніхто тебе не буде дорікати тебе нічим, не буде тебе там виговори якісь робити, щоб що так і має бути. І донести людям це найважче. Але коли люди це сприймають, реагують і роблять так, як ти показуєш, що ти, типу, фактично я ділюся своїм фестивальним досвідом з тими людьми, які приходять на фестиваль, і вони на благо, більшість реагують правильно і роблять все дуже гармонійно, навіть я б сказав би так.
Шкода, але поговорити з ним довго не довелося, адже фестиваль триває і час оголошувати гурти. Наступними на сцену виходять музиканти «О.Торвальд». І хоч на саундчеку у Жені Галича, за його ж словами, настрою не було, на виступі про це навіть ніхто запідозрити не міг. Оплески, драйв та справжній рок – таким фестивальники запам'ятають цей виступ. Закривав другий фестивальний день та й весь фестиваль в цілому гурт «Річі Колючий», а перед ним виступили головні цьогорічні хедлайнери.
Гурт Our Last Night! Jump, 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 jump! Fucking right! Let's go! She sound like a stranger in the crowd, because too many times I choke me down. And you keep trying, but you can't hold me down. But you can have your doubts, you can have your doubts. Sing it! We're setting fire to the way that held us down. We're burning brighter. You're gonna hear us now. 'Cause we're singing louder. This is the
На цьому спецвипуск фан-клуба завершується, як і фестивальний сезон цього літа. Побачимося вже наступної суботи. Бажаю тільки хороших вражень, приємних відкриттів та якісної музики в плеєрі. Побачимося в ефірі ЮА Суми.